В учнів Запорізької гімназії тридцять один з'явився незвичайний предмет. Це і археологія, і біологія, і географія одразу. Завдяки підтримці музею запорізького козацтва ці діти поглиблено вивчають історію рідного краю. Олена Коновалова – викладач історії рідного краю. Звичайні шкільні заняття жінка зробила цікавими та захопливими. Це унікальний курс, на якому дітлахи можуть бути справжніми істориками та археологами. Раз на два тижні жінка приходить до учнів третього класу. До занять готується ретельно. З собою пам'ятки стародавньої культури та лекційний матеріал. Цього разу викладач розповість малечі про стародавній народ.
Чи чули ви щось колись про скіфів? <clears throat> Ніколи не чули. А ці люди жили на нашій землі. І тоді наша земля так і називалася Скіфія.
А після лекції Олена з дітлахами робить прикраси, такі, як були у скіфів. Пластилін, фольга та трохи фантазії. Справжнісінькі скіфські прикраси готові. Діти у захваті від того, що дізнались про скіфів.
Що вони пили молоко кобили, а не корови і не кози. Про людей, які дуже любили, любили, а вони дуже часто воювали. У них жінки любили робити самі прикраси.
Такі уроки і приємне, і корисне одразу. І вчителі в захваті, бо діти будуть готові до уроку історії.
Казочку, що я вам розповідала, да, про скіфа Ратая і
І дітям подобається вчитись граючись. Алла Лисак, Ярослав Бардаков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».